Якщо казати про здоровий спосіб життя в цілому, то якраз, ну, скажімо, це завдання всіх лікарів на всіх рівнях, і маючи різні документи, закони, програми, ми бачимо, що <clears throat> ну, іноді хочуть це переключити там на якісь профілактичні центри, і такі як наш, там, наприклад, в Києві, але це завдання всіх лікарів всіх рівнів. Якщо прийшов пацієнт до лікаря, і в Сполучених Штатах Америки, от я спілкувався зі стоматологами, навіть лікарями, які вели у нас семінар, вони казали, пацієнт очікує питання, чи курить він чи ні. Тобто вони очікують від лікаря цього запитання. В нас не те, що не очікують, в нас ну, якби нема ще такого навіть в загальному широкому визначенні, щоб всіх пацієнтів, всі лікарі питали про куріння і давали поради кинути курити. Те ж саме стосується виявлення зловживання алкоголем. Це ж стосується рухової активності, рекомендацій по руховій активності, по харчуванню. Тому є над чим працювати нам.